Сьогодні в Україні підписано закон про підготовку учнів до військової служби, незалежно від статі. Ну, про нього йшлось давно. Я вам розповідав, що з 1 вересня 2025 року в університетах в обов'язковому порядку буде запроваджена дисципліна базова загальна військова підготовка. Це передбачено законом про мобілізацію від 18 травня. І там зазначено, що ця підготовка здійснюється з метою там і національно-патріотичне виховання, ну і багато чого. Причому, що цікаво, що незалежно від статі. Тобто ви зрозуміли, що, як сказав Зеленський колись, що ми будемо рухатись по проекту Швейцарії. Ну, так ми і рухаємось. Ну, ви знаєте, одного разу одна людина виступала в одному театрі і сказала, що добре і погане взагалі легко відрізняти. Все, що йде на користь владі, ну, я не буду казати, якій владі, це добре. А все, що не сприяє цій владі, це все зло. Все дуже просто. І люди, які були з головами, вони зрозуміли, що це насправді не просто афоризм, це команда. Це дана команда. І далі вже ніхто не розрізняв біле і чорне. От просто це в плюс державі, це добре. В мінус державі це вже зло. Ну і відповідно далі все процесуально каралося. Потім були різні там концтабори, ну і так далі. Все, що в Україні потім критикувалось і говорилось про те, що це ось там кровавий там і так далі. Я б не хотів, щоб в Україні відбувалось так само. Тобто якась людина, навіть наділена владою, щось сказала, а далі це впроваджується без обговорень, без консультацій з громадськістю, причому відвертих консультацій. Не так, що, знаєте, там соціологи з КМІСу зібрались, на мою точку зору, таке, соціологи в кавичках, на мою точку зору, це моя персональна точка зору, і вирішили від всіх українців, знаєте, всіх українців якось там типу опитали. Не хотілося б, щоб ми повторювали ось ті часи, коли воля однієї людини вирішується і береться всіма під козирьок. Я не заперечую, що є потреба в цій загальновійськовій підготовці, але методи трішки.